Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, моя дітвора! Доброго ранку, всім мира й тепла! Малята, я сьогодні вас знову запрошую на заняття з математики. Але у нас сьогодні буде гость, він незвичайний. Я його зустріла, коли йшла до садочка, зустріла біля дороги і намагався перейти дорогу. В нього чомусь не виходило, тому я його сьогодні запросила, щоб ми з вами його трошки навчили, пригадали, як треба переходити дорогу.
Добрий день, малята! Мене звати Андрійко. І зі мною трапилась пригода. Я намагався перейти дорогу, але я не міг її перейти, тому що було так багато машин. І великі, і маленькі, і різного кольору. І вони ще всі сигналили. Я так лякався і знову повертався назад.
Малята, а ви знаєте, чому так трапилося? Давайте нагадаємо Андрійкові, як треба переходити дорогу. Скажіть, поміркуйте, можна де завгодно, де придумав, там і переходити? Ні, не можна. Треба переходити дорогу в спеціально відведених для цього містах. І це не просто міста, а вони позначаються спеціальними дорожніми знаками. Ось, Андрійко, дивись. Ось такий знак, він називається пішохідний перехід. І де ти його бачиш, то можна переходити дорогу. А є ось таке підземний пішохідний перехід. Там теж можна перейти дорогу. І це буде все безпечно. А допомагає нам регулювати рух машин світлофор. Ось, Андрійко, у нього є три кольори. Малята, давайте пригадаємо, коли горить червоний колір, ми стоїмо, зупиняємось і нікуди не рухаємося. Коли жовтий, нам треба приготуватися. І загорівся зелений колір світлофора, він тоді, Андрійко, нам дозволяє переходити дорогу, і всі машини зупиняються.
Так я його не бачив, там його не було, там було тільки купа машин.
Так не було тому, що ти переходив не в тому місці, де треба. А якщо б ти пішов там, де є знаки або світлофор, то все було б у тебе добре.
Про світофор я зрозумів, але я так злякався от, от тієї кількості великих машин та маленьких.
Малята, давайте Андрійкові розповімо, що маленькі машини – це легкові, вони перевозять пасажирів, а великі – це вантажні, і вони перевозять вантажі різні-різні.
Діти, а ще на автостоянці біля магазину я бачив ось отакі машини.
Ой, малята, давайте порахуємо, скільки ж машин стояло на стоянці червоного кольору. Давайте порахуємо. Рахуйте спочатку самі. Порахували? Тепер давайте зі мною. Одна і три. Три машини було червоного кольору. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки машин жовтого кольору стояло. Рахуємо. Одна і три. І три машини жовтого кольору. Давайте, малята, з вами складемо задачу. На зупинці стояло три машини червоного кольору і три машини жовтого кольору. Яке питання буде в нашій задачі? Скільки всього машин стояло на зупинці? Давайте з вами складемо рішення цієї задачі. Запишемо. Було три машини червоного кольору. Поставимо знак додати. Три машини жовтого кольору дорівнює. І давайте разом перерахуємо з вами, скільки ж всього машин стояло на зупинці. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього стояло шість машин. Позначимо цифрою шість. Ось, малята, ми з вами записали рішення нашої задачі. А відповідь на наше питання буде: шість машин стояло на зупинці.
Малята, а я й забув, я ще бачив ще одну машину зеленого кольору.
Ось, малята, ще одна машина з'явилася. Давайте складемо нову задачу. Ви пам'ятаєте, що на зупинці було шість машин. І до них приїхала ще одна машина зеленого кольору. Давайте придумаємо таку задачу. На зупинці стояло шість машин, до них приїхала ще одна машина. Яке у нас буде питання? Скільки машин стало на зупинці? Як ми запишемо це рішення? Було шість машин, поставимо знак додати, приїхала одна машина, дорівнює. І давайте з вами порахуємо, скільки ж всього стало машин. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім машин. Ось у нас з'явилася цифра сім. Малята, як ми отримали цифру сім? Ми до шести додали один і отримали нову цифру, цифру сім.
Діти, а ще я бачив ось такі машини.
Малята, а скажіть, як одним словом можна назвати ці машини? Пригадали? Так, це вантажні машини. Давайте поглянемо на ці машини. Як ви гадаєте, що в них можна перевозити? Я гадаю, можна пісок, каміння перевозити, цеглу перевозити. А ось ці машини теж вантажні. Але подивіться, вони закриті. В них можна перевозити меблі, продукти, одяг перевозити, речі та предмети, які потребують захисту від дощу, від снігу, щоб вони не псувалися. А давайте ми зараз з вами порахуємо, скільки всього у нас вантажних машин. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять вантажних машин.
Діти, а до них була ще ось така величезна машина приїхала.
Ой, малята, давайте розглянемо, що це за машина. Це бетонозмішувач, який використовують на будівництві. Давайте з вами складемо задачу про ці машини. Було скільки машин ми з вами порахували? П'ять. Ми їх позначимо цифрою п'ять. Додамо, скільки машин приїхало ще? Одна машина приїхала. Додамо один. Дорівнює. І давайте з вами дружно перерахуємо, скільки ж всього машин стало. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість вантажних машин. Позначимо цифрою шість. Ось з якими цікавими машинами сьогодні зустрівся наш Андрійко. А зараз, Андрійко, я тобі пропоную пограти в гру «Склади дорожній знак». Хочеш пограти? Я гадаю, ти запам'ятав, які знаки є.
Звичайно!
Тож зараз почнемо. Ну що ж, починаємо, Андрійко, складати наші знаки. Давай, що у нас вийде з тобою. Так. Мабуть, сюди. Ні, не сюди.
Якось так. Дітки, я правильно складаю?
Ой, зараз ми подивимося, Андрійко, що вийде у нас з тобою. Ось так, ось так.
Ой, Андрійко, малята, мене випередив. Ось, ось і в мене вже знак вийшов. Андрійко, в тебе який знак вийшов? Як він називається?
Цей знак називається пішохідний перехід.
Молодець, Андрійко. А у мене теж вийшов знак. Він називається підземний пішохідний перехід. Ну що, ти зрозумів, що дорогу треба переходити лише там, де є спеціальні знаки?
Так, тепер я зрозумів.
Молодець.
Дякую. Дякую, малята. Тепер я знаю, де правильно і безпечно переходити дорогу. Мені дуже сподобалося розв'язувати з вами і задачі. І запам'ятав я з вами е, різні пішохідні знаки.
Молодець, Андрійко. Ти до нас і далі заходь у гості. Ми завжди раді гостям.
Дякую, до побачення, малята.
До побачення, Андрійко. Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Сьогодні з вами ми навчили Андрійка правильно переходити дорогу, познайомились з дорожніми знаками, вчили його розв'язувати задачі. А зараз до побачення, до нових зустрічей!